Люди, всіх вітаю! Сьогодні покажу, як виглядає редисочка, яку ми сіяли в останніх числах січня в неопалювальну теплицю, і також як виглядає та редька, яку ми сіяли в касету для вирощування на підвіконні. Знаю, багатьом це було цікаво. Редиска наша он в тій теплиці. Зараз сонячні дні, максимально стараємось відкривати, провітрювати. Ну, тільки верхи. Низи не відкриваємо, тому що повітря все ж таки холодне. Ну, а це маленький фітнес, яким займаємося. Вночі палимо, вдень рубаємо. І пішли, подивимось. Так, ось таку маємо тепличку. Також все ми накриваємо спанбондами. Ось були такі прилічні морози. Кілька днів було по 7, по 5 градусів морозу. Ну, це вже ніби останнє, там далі йде потепління. І ось так виглядає наша редисочка. По краях сходи були гірші, до центру щось таке краще. Ось, дивіться, в якій фазі вона знаходиться. Так як це теплиця, то дуже великі семидольки, як на мене, навіть мені здаються, вони доволі великими. Ну, в цьому році сіяли калібровану редиску, редиска селеста. Така рослина повинна бути потужнішою, ніж та, що на вагову. Ну і в теплиці воно все відрізняється від городу, тому що навіть бур'яни ті виглядають по-інакшому, ніж на городі. Ось такі рядочки бринять. Капелька лежить, завтра будемо поливати. Вже прийшло потеплення, підсохло, щоб редиска не пересихала, бо вона цього не любить. Їй води потрібно не дуже багато, най корінь не надто глибоко йде в землю, але потрібно, щоб він був постійно. Тому що якщо десь ви її пересушите, то буде у вас некрасивий, нетоварний плод. Вона почне кучерявиться, коренева система. Ну, тобто, щоб краще впитувати вологу. Тому дивимось за поливом, щоб вона не підсихала. Ну і переливати також немає смислу, бо будуть розвиватися грибкові захворювання. Ще налив не почався. Трішки ранувато, ще почекаємо, тому що починає виходити раз, два, три, четвертий справжній листок. В основному майже на кожній редисиці. Як тільки він у нас більше з'явиться, то буде починати потрішки-потрішки наливатися. Ну, звичайно, чим буде більше сонячних днів, тим буде це все краще і швидше відбуватися. Ну і наш розсадник, хто слідкує, я думаю, можна замітити, що місця в нас тут зовсім мало залишається. Але не про це. Проводили пікіровки, то менше і менше редиска, яку вирощували на підвіконні. Не дуже з неї в цьому році вийшло в нас. Ну, все-таки щось там трохи та й наросло.
Дивіться, це та касета, яка була підзнята на відео, яку я вам показував. Є тут в неї випади, ну, є на те доволі багато причин. І ось ще одна касета, як це я сіяв уже через кілька тижнів після того, як висіяли оцю. Зараз відео з'явиться, по підсказці можете подивитися, що я там розповідав. Ну, вийшло взагалі не те, що я від неї очікував. Так, дивіться, це ось меншенька ця. І ось та. Чого так вийшло? Бо посіяв, отримали всходи, давай шукати градусника, щоб дотримуватись температурного режиму, щоб вона не витягувалась, а нема ніде градусників. Той, що є, той поломаний, той загубився, той заржавів. Коротше, в цьому році купив нові градусники. Ну, поки ми 5-7 днів були без цього, то підшатав редиску, потім носився я з нею, вже й на досвічування ставив, але момент був упущений, нічого в мене не виходило. Відтоді психонув, виніс її в неопалювальну теплицю. Там піддушки під спанбонд, вона там заболіла, повипадала. Потім почали ми отоплювати перший розсадник, це були в нас посіви. Що там у нас було? Помідори перві повиносили. І оце вона там стояла, а тепер перенеслася сюди. Ось така редиска, коротше. Міні-салат вийде, але вважаю провалом в цьому році. Кілька років виходило вирощувати на підвіконні, в цьому не вийшло, тому що дуже важко без градусника було втримати температурний режим. Коротше, не вийшло. Ну, зате, я думаю, вартує відео лайку за правду. Признаємо не тільки свої перемоги, а й поразки. Ну, ось такий експеримент вийшов у нас в цьому році з редискою. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну, по крайній мірі, нам було не скучно носитися з нею, поки ще не було нічого нормального, серйозного, то ми розлікалися цією редисочкою. Знаю, багато хто також відео дивився і, можливо, також ви сіяли, то діліться ви своїм досвідом, можливо, у вас там справи якось краще себе показали з цією редькою. Ну, у нас ось такий результат. Відео чисто для підписників, хто слідкує, тому що періодично задають питання, знаєте, воно на совісті в мене є, ну, як би людей підбурив, підбив, думаю, зніму, поділюсь своєю історією про редисочку. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Ну, я надіюсь, далі буде краще у нас виходити.